Так, за кермом на підпитку. Нещодавно, до речі, я чув нові розмови про те, що начебто штрафи за кермування у нетверезому стані пропонують знову підняти. Тисяч так до ста. Але мені здається, що скільки штрафів не вигадуй, люди все одно відчувають безкарність. І особливо це стосується тих, хто банально звик вертіти закон на своєму статусі. Сьогодні в спецрубриці Саші Глазунової голова Волинського окружного адміністративного суду, якого також, до речі, зловили п'яним за кермом.
Люстратор продовжує знайомити вас із місцевими кадрами, як то кажуть, першими особами. На черзі місто Луцьк. І перед тим, як перейдемо до головних дійових осіб, невеличка затравочка. На цих кадрах не просто пересічний громадянин, це цілий голова Волинського адміністративного суду. Знайомтесь, Олександр Лозовський. На початку вересня поліція Луцька зупинила суддю у центрі міста за кермом шикарного «Мерседеса». Причина – розмова по телефону за кермом. А в результаті...
Взагалі немає ніякого документу.
Ну забув, блін, на роботу треба срочно.
А чому ви розмовляли по мобільному телефону, коли?
Батько позвонив погано.
Поліцейські запідозрили, що водій не тільки без документів, а ще й на підпитку.
Ви відмовляєтеся продавати. Ми їдемо тоді в наркодиспансер.
Я не поїду.
Їдемо, в будь-якому випадку, навіть примусово.
Після тривалої дискусії мантієносець таки проходить тест на драгері. Результат шокує – одна ціла двадцять одна сота проміле алкоголю, що в шість разів перевищує дозволену норму.
Ну, чути від мене запах.
Протяжно, не спішіть, п'ять секунд. Все. Де аналіз?
І, здавалося б, після такого його мали б лишити водійських прав та впаяти солідний штраф. Натомість повне виправдання. Як так сталося і чому, здавалося б, неспростовні докази оминули увагою? Йдемо з'ясовувати. Свого колегу виправдала суддя Ківерцівського дому Феміди Ольга Пономарьова.
Врахуванням того, що до суду було подано консультативний висновок та відповідь на запит, відповідь Волинського обласного наркологічного диспансеру про те, що Лозовський третього вересня, от вам консультативний висновок, звертався об одинадцятій годині п'ятдесят хвилин, звертався в Волинський обласний наркологічний диспансер за висновком Лікаря, спеціаліста лікаря-нарколога, він був тверезий. Дослідивши обставини справи, дослідивши надані докази і враховуючи викладені події стороною Лозовського, суд дійшов висновку про те, що на момент складання протоколу працівниками міліції особа перебувала в стані тверезості.
Ну, чути від мене запах.
За словами Ольги Пономарьової, поліція не запропонувала Олександру Лозовському зробити тест у наркодиспансері. Проте на відео з поліцейського реєстратора зовсім інша картинка.
Така процедура. Якщо от зараз на місці при двох свідках відмовляється проходити процедуру на драгера, ви їдете в наркодиспансер. Відповідно там. Це буде розцінюватися як непокора працівникам поліції.
Працівників поліції допитували з цього приводу, чи було запропоновано, чи ні?
Ні.
А чому не були допитані працівники поліції стосовно цих обставин?
Суд дослідив докази, які є, і дав їм оцінку, і прийшов до такого висновку.
Тобто, на вашу думку, пояснень а, звинуваченого, обвинуваченого досталь?
Ні, це не тільки пояснення обвинуваченого, там є письмові докази, документальні докази про відібрання аналізу і про відсутність стану алкогольного сп'яніння.
Отакої, і це при тому, що пані суддя сама говорить про наявність свідків.
Є пояснення свідків, які були присутні при відібранні цього аналізу на драгер, це тобто повітряним шляхом, що вони підтверджували наявність такого показника на драгері.
Але і їх, і поліцейських пані суддя просто проігнорувала. Це що, суддівська солідарність? Чи як? Ми хотіли вислухати і версію самого звинуваченого Олександра Лозовського, а ще дізнатися, звідки в нього незадекларований «Мерседес». Проте...
Олександр Анатолійович сказав, що коментарі на рахунок його декларації він вже давав Волинському агентству розслідувань, додаткових коментарів надавати не буде.
Він особисто не може це сказати?
Ні.
Та серед коментарів місцевому виданню жодного слова про керування на підпитку.
Кому належить автомобіль Mercedes-Benz Е двісті п'ятдесят D, на якому вас зупинили луцькі патрульні?
Моєму тестю Тарасюку Миколі Івановичу.
Іншої відповіді годі було й чекати. Сподіваюсь, справу таки оскаржать і дійдуть до справедливого висновку. Проте цікаво, що ж там взагалі коїться у Луцьку, хто прийшов на місця після виборів та реформ, і чи все так погано, як здається. Посада керівника Луцької місцевої прокуратури наразі вакантна. Минулого року за результатом конкурсу очільником відомства став Олександр Шпота. Проте невдовзі він пішов за власним бажанням, а виконувачем обов'язків керівника стала одна із його заступниць. Знайомтесь, Катерина Балас.
Закінчила я Львівський національний університет імені Івана Франка. Вже коли навчалася, навчалася за скеруванням із прокуратури Волинської області, тобто вже мала намір працювати саме в прокуратурі.
Працюю в органах прокуратури із дві тисячі четвертого року. Працювала на посадах прокурорсько-слідчих і районної ланки, і міської, і обласної прокуратури. Починала працювати в прокуратурі Ківерцівського району, потім була природоохоронна прокуратура, прокуратура міста Луцька, певний час працювала в обласній прокуратурі. До призначення на посаду заступника я працювала на посаді прокурора Луцької місце... міської на ту пору прокуратури.
Катерина Балас – одна з небагатьох представників прокуратури, хто на тестуванні на знання законодавства набрала сто із ста балів. На те, що я сумніваюся, але така вже в нас традиція. Питаю, про що сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу?
Ну, це стосується протидії журналістської діяльності, наскільки я пригадую.
Декларація пані Балас, так би мовити, рядова із транспортних засобів «Шевроле Авео», зареєстрована на чоловіка. Нерухомості небагато.
В мене є частка квартири в селищі міського типу Локачі, це райцентр Волинської області, там живуть мої батьки. Проживаю в Луцьку я в, не у власному житлі, в найманому житлі, із чоловіком і донькою. Квартира, в якій я проживаю, однокімнатна. Ну, ми маємо ще земельну ділянку от, на території Луцького району. Дуже хочемо колись мати там будинок.
Ставати повноцінним керівником прокуратури Катерина Василівна не планує.
Я не подавала документи на посаду керівника, тобто я і не буду брати участі в конкурсі. Ну і це, власне, моє бажання і волевиявлення.
Хто очолить Луцьку місцеву прокуратуру? Питання відкрите, та сподіваємось, це крісло займе гідна людина. З липня дві тисячі шістнадцятого Луцькою поліцією керує Олег Кічук. Проте познайомитись з ним особисто, на жаль, не вийшло.
На лікарняному?
Він на лікарняному.
До, до кого, якого числа?
Ми не можемо знати, лікарі вирішують.
Відомо про Олега Борисовича небагато. У правоохоронних органах працює з дев'яностого року. Починав кар'єру у патрульно-постовій службі, згодом працював у спецпідрозділах ем ве ес, у карному розшуку Луцька, у відділі по розкриттю квартирних крадіжок, в управлінні карного розшуку області. Декларація тільки за чотирнадцятий рік, де вказано шістдесят тисяч його зарплатні і стільки ж його дружини. З майна невеличкий будинок та квартира. Є у правоохоронця й «Мерседес Є-класу» дев'яносто дев'ятого року випуску. Міський голова Луцька Микола Романюк у кріслі мера з жовтня дві тисячі десятого. Його двічі обирали на цю посаду. А до цього він був банкіром, тричі депутатом Луцької облради та головою ОДА.
Я був головою облдержадміністрації. До цього я працював у Приватбанку чотирнадцять з половиною років. І коли, скажімо, завершилась каденція президента, а з каденцією президента завершується повноваження голови облдержадміністрації, Ось е, тоді я знову повернувся в банк. Е, ну, відповідності до чинного законодавства мені мали надати це ж саме місце роботи. А потім, коли були вибори в міську раду, я прийняв рішення балотуватися на голову, на, міс, на міського голову.
Гроші на передвиборчу кампанію та заставу при реєстрації кандидатом у мери брав із власної кишені. Переконує, ті, що заробив у банку.
У мене була офіційна зарплата, оклад двадцять п'ять тисяч гривень на той час. Порахуйте, долар був п'ять, скільки я отримував грошей.
У декларації двісті шістдесят тисяч прибутку, з яких сто п'ятдесят тисяч зарплатня, все інше – дивіденди та відсотки. Серед нерухомості на родину записано три будинки та три квартири, шість соток землі. Їздить Микола Ярославович на «Тойоті Прадо» дві тисячі третього року. На рахунках у банку більше мільйона гривень. А от у дві тисячі дванадцятому році прибуткам Миколи Романюка можна було позаздрити. Вони становили більше десяти мільйонів гривень.
Частину акцій, які я маю ще по сьогоднішній день у банку, частину акцій я просто продав акціонерам банку.
Голова Луцького міськрайонного суду Михайло Квятковський в судовій системі з вісімдесят дев'ятого року.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був призначений помічником голови суду. Після цього в квітні дев'яносто другого року був Волинською обласною радою, тоді такий ще спосіб був обрання суддів, тобто місцевою громадою фактично, рішенням Волинської обласної ради на десять років був обраний суддею Луцького міського народного суду.
З дев'яносто восьмого року обраний безстроково. Дружина голови суду – колишній підприємець, наразі домогосподарка. У декларації судді близько двохсот сорока тисяч гривень зарплатні, дві квартири та гараж. Їздить служитель Феміди на «Тойоті», що належить дружині. У нього ж у власності «Шкода».
Чому так вийшло, що фактично на Шкоді їздить дружина, а на пізніше та, що придбана, їжджу я, тому що Шкоду придбали, а оскільки вона займалася підприємницькою діяльністю, їй потрібно було, то я віддав, вона користувалася, хоч оформлена вона була на мене. І зрозуміло, коли пізніше купила іншу, то я фактично автоматично почав на ній їздити.
До речі, Луцький суд – один із небагатьох, хто закривав сфальсифіковані справи проти майданівців під час Революції Гідності. Хоча, за словами Михайла Квятковського, на нього чинили неабиякий тиск.
З боку прокурора бувшої області, який запросив мене на бесіду, я не знаю, в чому там справа. Виявилося, що є претензії з приводу того, що ми відмовляємо якраз у задоволенні клопотань по майданівцях щодо обшуків, щодо брання запобіжних заходів. Почав пояснювати, що от так не годиться, що ми не спрацюємося. Давно взагалі натякнув, що ви тут довго працювати не будете.
І таки не спрацювались. Голова суду все ще на місці, а прокурора вже ніхто й не згадує.